Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми знову ж таки поговоримо про Sweatcoin, тому що наближається генерація все ближче і ближче, тобто генерація токенів. Сьогодні ми поговоримо про додаток Sweat Wallet, тобто Sweat гаманець, став доступним нам його скачування. Наразі тільки скачування, як в нього зайти і що для цього буде потрібно зробити, я в даному відео вам розкажу. І також поділюся з вами новими новинами, найсвіжіші новини про спалювання знову ж таки токенів. І давайте це все по порядку розглянемо. Друзі, сьогодні я вам розкажу найсвіжіші новини про Sweatcoin, а також ми розглянемо додаток Sweat Wallet. Він став доступний вже для скачування, як виглядає інтерфейс і що в ньому буде можна робити, я вам декілька слів скажу. І також скажу вам, скільки токенів було ще спалено тринадцятого серпня, але про все по порядку. Давайте спочатку перейдемо в наш гаманець. Ось так буде виглядати меню даного нашого гаманця, буде чотири вкладки, також зверху написано, скільки днів ще залишилося до виходу саме е, монетки, тобто до Т Г Е. Та пише, що тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року буде розподіл цих монеток. Тут буде можна, я так розумію, обмінювати цю монетку, поставити на стейкінг, виводити через цей гаманець. Але про це все ми дізнаємося в майбутньому. Я слідкую за всіма новинами і відразу всі новини стараюся вам розповісти. Давайте перейдемо до статті, почитаємо, що саме в ній написано. Вийшла ось така новина про ранній запуск програми Sweat Wallet для Discord, тобто для команди Discord. Вони будуть її тестувати першими. Ось що написано, ось де вас під, тобто де наші светкоїни, монетка Sweat прибуде тринадцятого вересня. Переконайтеся, що ви завантажили програму зараз, готові до Sweat. Також наші монетки Sweat будуть відображатися в гаманці Near, який ми раніше з вами створювали. Ссылка на відео, як створити гаманець, я залишу в посиланні цього відео. І що тут написано? Гаманець – це ваш новий портал веб три. Завдяки цьому ви зможете заробляти Sweat за ходьбу, тобто вже буде можна саме заходити в гаманець і звідси бачити, скільки нам нараховано наших Sweat монеток. Також бачимо, що можна буде ставити свої жетони, свої монетки на стейкінг, щоб отримати додатковий прибуток і входити в команду. І давайте тепер з вами перейдемо до скачування даного гаманця. Його можна скачати як на App Store, так і на Google, тобто на Android. Я ссылки залишу що туди, що туди під посиланням цього відео. Так виглядає наш гаманець. Ми його відкриємо так, як я вже його собі скачав. І наразі ми що можемо зробити? Як ми бачимо, ми заходимо, ми можемо увійти сюди через Sweatcoin. І знизу, якщо ми нажмемо додатковий вхід, то нас перекине, щоб ми скачали собі Sweatcoin, якщо в нас його немає. Ми нажмемо залогінитись через Sweatcoin, нас перекине зараз Sweatcoin, залогінитись через email.
Нас перекидує знову в наш гаманець. І тут вже показано, що ми повинні зробити. Ми повинні знайти їхню пошту, тобто Sweatcoin на нашій електронній пошті, на яку ми реєструвалися в даному додатку, і скопіювати назву даного повідомлення. Як це зробити? В наступних вкладках на все показано. Ось тут показано, що потрібно скопіювати ось цю назву. Можете нажати просто тут знизу, скопіювати дану назву повідомлення. Пізніше ви попадаєте ось на таке повідомлення, де є ваш код, при який ви реєструвалися. Він знову ж таки буде вам потрібний. Він був нам потрібний для того, щоб створити гаманець Near, також для светкоїнів. І зараз він нам потрібний для того, щоб підключати Sweat Wallet. І тут показано, коли у нас буде ось таким червоним світитися, ми зможемо тоді звійти. Ось тут ще раз показано, що ми можемо ще раз скопіювати дану назву повідомлення, якщо ми пропустили його. І нажимаємо перейти на наш email. Коли ви перейдете, воно, можна сказати, вас автоматично перекине на почту. Тут ви в пошуку вставляєте ту назву, яку ви копіювали, і ви знаходите це повідомлення, яке вам відповідно буде потрібно. В цьому повідомленні нажимаєте сюди залогінитися в Sweat Wallet і тут нажимаєте залогінитися. Тепер давайте поглянемо до ще одної новини. Ось, як ви бачите, пише, що один і шість мільярда шістнадцятого серпня було ще спалених токенів, і загальна сума вже становить п'ять і шість мільярда токенів Sweat спалених. Тобто їх, ну, так якби ліквідували, їх немає, їх забрали у тих, хто не пользується додатком, або тих, хто дуже рідко пользується. Також є в нас дорожня карта гаманця Sweat Wallet. Тобто, що саме планується, як ми бачимо, аж до двадцять п'ятого року, все детально тут розписано. Ось такі в нас найсвіжіші новини, тож підписуйтеся, слідкуйте за каналом, щоб не пропустити в майбутньому відео.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий і корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. Всі посилання будуть в описі цього відео. Всім пока-пока.